Дякую, Олег Степанович. Шановні колеги, будь ласка, запитання, але той, хто задає запитання, представтесь, хто задає запитання. Будь ласка, питання.
Галина Семенівна, будь ласка.
Я хочу виступити коротко, а не питання, якщо можна.
Будь ласка.
Да, будь ласка.
Шановний Олег Степанович, шановна колегія, вельмишановні колеги. Не так часто до нас в область не так часто в нашу область, чуєш, приїжджають депутати Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Недавно у нас була Ольга Богомолець, сьогодні Олег Степанович. І це приємно, що з нами хочуть зустрічатись і з нами хочуть говорити. І дуже б хотілося, щоб нас хотіли слухати. Мене імпонує те, що Олег Степанович сьогодні показав проблеми, які існують взагалі в державі з питань охорони здоров'я, намітив шляхи, які повинні вирішувати ми всі разом. Мені хотілося, в качестві таких, знаєте, стилістично, графічно підняти деякі питання, які я вважаю проблемним, і як би на них Олег Степанович відповів, чи, можливо, десь занотував, може десь підняти на іншому рівні серед своїх колег в Верховній Раді. Ну, перше, автономізація медичних закладів. Я особисто це вважаю правильним. Також була в Європі в багатьох країнах, і там головний лікар, керівник повністю відповідає за заклад, він відповідає за бюджет, він його сам формує, він складає кошторис, сам затверджує кошторис, він приймає кадри сам абсолютно, він відповідає за якість надання медичної допомоги, за матеріально-технічну базу, формує штат повністю. Так що я вважаю, що це прогресивний метод, і тоді, звичайно, можливо, і якість була вища, тому що керівник відповідальний сам за свій медичний заклад, який він очолює. А ось комерціалізація закладів, я вважаю, що це не на часі на сьогоднішній день для наших людей. І це, ну, Буде невірно, якщо таке буде прийнято. Однак я вчора чула по телебаченню, виступав міністр охорони здоров'я, де він сказав, що мова не йде про приватизацію, мова не йде про те, що ми хочемо продавати медичні заклади, мова йде про надання автономії керівників закладів охорони здоров'я. Можливо, раніше він говорив так, а сьогодні вже говорить по-іншому, він бачить настрій людей, але я вчора чула такий його виступ. Слідуючи про реформи. Ні в кого із нас не виникає сумніву, що реформи нам потрібні. Тому що все те, що було в радянській системі, сьогодні у нас інше фінансування, інша система, інша ідеологія. Звичайно, ми повинні міняти і систему охорони здоров'я. Однак ми ці реформи вже робимо 23 роки. Мене б хотілося запитати Олега Степановича, скажіть, будь ласка, як з вашої точки зору, яка буде конкретна наступна реформа? Конкретна, не просто завуалірована, а конкретна. Що ми будемо робити? Що вона принесе, по-перше, населенню? Чи покращить вона якість і доступність? Чи покращить вона стан на наших медичних працівників? Чи наші медичні працівники і в подальшому будуть отримати 1,5-2 тисячі заробітної плати, в тому числі й сімейні лікарі, і нести таку жебрацьке існування? Це ні в одній країні світу такого немає. Мені здається, на це треба звернути особливу увагу. Згадують за вчителів, це дуже добре, але про лікарів все-таки згадують тільки з поганої сторони. Слідуюче, цікавить, яка буде, чи будуть змінені, чи доповнені якісь нормативні документи до існуючих тих реформ, які були проведені в пілотних регіонах. Ми не всім задоволені, звичайно. Ми зробили так, як вимагало того закон. І думаю, що на Вінниччині зробили, в принципі, успішно, але ми втратили педіатрію. Так само можна втратити хірургію, акушерство, гінекологію. Чому педіатрію? Коли ви самі говорите і підтверджуєте, що в Європі, і я це знаю, що є педіатр, який обслуговує дітей на первинному рівні до 6 років, до 3 років. У нас сьогодні цього нема. Ну, сьогодні навіть нема вакантних посад, бо взагалі немає педіатрів. З цим треба щось робити. Ми це бачимо сьогодні з середини. В цьому є велика проблема. Слідуюче питання, я хотіла б на яке зупинитися, це коли на рівні держави буде прийнятий закон про державний гарантований мінімум надання медичних послуг. Ми сьогодні говоримо, що медична послуга, значить, будуть платні в деяких регіонах, в деяких лікарнях, що гроші підуть за пацієнтом, але повинен бути визначений гарантований рівень надання, тобто безкоштовне надання для всіх медичних закладів. Чи ти бомж, чи ти генерал, для всіх повинно бути однаково. Я скрізь чую про те, що мова йде про швидку невідкладну допомогу. Правильно. Але чи в це поняття вкладені наші лікарні швидкої медичної допомоги? Їх є в Україні більше 10.
Говориться, я так розумію, можливо, колеги розуміють по-іншому, що мова йде про швидку і невідкладну допомогу, яка виїжджає на виїзд. А швидкі лікарні швидкої допомоги, про це нічого не сказано. Хіба вони можуть там оплачувати послуги населення? Чи якщо буде страхова медицина, да, якщо ні, вони повинні з нашої точки зору фінансуватися обов'язково на державному рівні. Обов'язково. Це десь треба теж відмітити чи роз'яснити це питання нам, тому що, наприклад, мені, можливо, іншим це відомо. Далі, робота лікарів первинного рівня. Ви знаєте, ми хочемо йти в Європу. Я в Європі теж була в багатьох країнах світу, але ніде не бачила, щоб сімейний лікар чи дільничий лікар обслуговував пішки виклики на дому. Давайте поставимо це питання. Якщо ми хочемо залишити цю медичну послугу, обслуговування на дому, і йдемо в Європу, то ми ж не на бричці будемо обслуговувати і не на мотоциклі, квадроциклі. Значить, тоді потрібно енне кількість разів збільшити заробітну плату цьому лікарю, крім всього останнього. В Європі цього нема. А у нас це є і про це просто мовчать. Це теж йде з радянської нашої системи, коли ми говоримо, що в нас все погано, у нас далеко не все погано було, але це треба міняти, тому що ми живемо в інших умовах. Слідуюче питання – документація і звітність. Міністр охорони здоров'я, будучи у нас, виступав в університеті, сказав, що документація і звітність, значить, буде зменшена в рази, що вона там десь в міністерстві лежить в ящиках. Я думаю, що вона і у нас теж лежить в ящиках. Це питання треба підняти. Ви подивіться, скільки документів сьогодні пише тільки сімейний лікар. Скільки папок він заповнює, які документи, одна форма 20-та, мені недавно принесли, я її побачила. Скільки там листків, на неї треба відповідати практично кожен місяць, кожний квартал. Ну, давайте ці питання піднімати. Олег Степанович, ви були в міністерстві, були міністром охорони здоров'я. Сьогодні ви не очолюєте заступник комітету Верховної Ради з охорони здоров'я. Ну, як не вам ці питання можна піднімати, ви вхожі в Міністерство охорони здоров'я. Ну, про них треба говорити. Сьогодні, адже ні в одній країні світу немає стільки багато документів, скільки пише сьогодні ми. Ми не лікуємо, тільки пишемо. Слідуючи про страхову медицину. Ви знаєте, ми вже говоримо про це 20 років. Всі наші бувші країни Радянського Союзу, майже всі перейшли на страхову медицину державну уже давно. Я була свідком і учасником прийняття в першому читанні державного проекту закону про державне медичне страхування в 1997 році. Сказала, що от на слідуючий рік вже буде державне медичне страхування. І по сьогоднішній день ми говоримо, що цього не буде. Податки зменшать, то зроблять. А як же це зробила Молдавія, наш сусід? Чому ми це не можемо зробити? Ну давайте, двигайте це нам, нас це спасе. Кожний день, якщо в нас немає обов'язкового страхування, це злочин для держави. Ми втрачаємо десятки, сотні наших ні в чому невинних людей.
Чому ми не вводимо страхування? Я багато читаю з цього приводу і скажу вам, що одна із наших таких видних академіків сказала охороні здоров'я, є три опоненти великих у обов'язкового медичного страхування. Це фармацевтичні фірми, це страхові компанії добровільні, які втратять мільйони прибутків, і це саме Міністерство охорони здоров'я, від якого йдуть грошові потоки. Вони будуть акумулюватися в державних фондах. В всіх країнах світу, цивілізованих і в Європі, на рівні з державним страхуванням успішно існує добровільне. Нема чого боятися. Но треба нам це робити. Нам треба шукати шлях. Ми ж платимо за профсоюз. Мало. Хоча нам сьогодні профсоюз, пробачте, я не знаю, що вам, але не хочу говорити. Не знаю, що сьогодні рішає профсоюз, вирішує. А охорона здоров'я, яка вкрай потрібна кожній людині, ми не можемо знайти можливості запровадити це питання. Лікарське товариство. Ви знаєте, я підтримую створення краєвої організації нашої обласної, тому що в деяких регіонах України вже є лікарське товариство. Але я вважаю, що ми повинні обговорити кожний пункт створення статуту Всеукраїнського лікарського товариства, якого сьогодні в нас ще немає. Ми повинні обговорити і побачити, що ми конкретно по кожному пункту, що ми будемо робити, якщо буде створене всеукраїнське, в тому числі краєве лікарське товариство. Я багато разів була присутня на засіданні Всеукраїнського лікарського товариства, яке очолює, не знаю, чи зараз Олег Степанович. Да, значить, була багато, багато разів, туди приїжджали дуже часто і представники лікарських товариств Канади, Сполучених Штатів, Англії, Німеччини і наших соціалістичних країн. Було дуже цікаво, багато розповідали. Я підтримую цей напрямок. Але ми повинні не просто так, знаєте, один раз сісти і обговорити. Ми повинні дійсно обговорити кожну сторінку цього статуту, як ми повинні працювати, які будуть наші права і обов'язки в межах України. І ще одне. Я вважаю, що очолювати лікарське товариство, чи то в регіоні, чи то всеукраїнське, повинні бути авторитетні лідери, повинні бути підготовлені спеціалісти з питань охорони здоров'я, які знають систему охорони знизу до верху, за якими піде наша еліта, наші лікарі, наші медичні заклади, для того, щоб все-таки це була підготовлена людина, підготовлений персонал, а не просто вибрали там, кого захотіли. На це теж треба звертати увагу у своїх осередках. І ще останнє хочу сказати.
Я хочу сказати, що ми повинні всі на місці, тут уже не стосується Олега Степановича, це я в наш адрес, ми повинні шукати в себе проблеми чесно, відверто і шляхом подолання всіх проблем, яких в нас є, а в нас їх дуже багато, намітити шляхи, як нам покращити ситуацію в охороні здоров'я. Ніхто без нас цього не зробить. Я проти недостовірних фактів в статистиці, я проти неправди, я проти скриття смертності. Я за те, щоб ми виявляли у себе в регіоні, у себе у кожному місті всі ті недоліки, які в нас сьогодні є, виставляли їх наверх і боролися з цими недоліками. Голова нашої держави в останньому номері газети «Ваше здоров'я» написав, що стратегія реформування повинна бути націлена на те, щоб у центрі уваги була не ліжко місце, а пацієнт. Це вперше так звучить. Не ліжко місце, а пацієнт. Які послуги ми можемо надати пацієнту, наскільки вони якісні. І за це ми повинні боротися. Які б солодкі пісні нам не співали наші керівники, медицина не стане, з моєї точки, ефективною, якщо всім нам не буде хватати правди і відповідальності на своїх місцях. Спасибо вам, Олег Степанович, спасибо всім за увагу.
Дякую, звісно. Щодо декілька ремарок щодо вашого виступу про педіатрію. Педіатрія, насправді, кожна країна вирішує по-своєму, і чим багатша країна, тим більше вона може утримати додатково ще й педіатра, окрім сімейного лікаря, на первинному рівні. Але педіатрія насправді нікуди не зникає, в тому числі в Україні. Педіатрія залишається на вторинному рівні. І вона абсолютно процвітає і має бути і педіатричні відділення, і педіатрія, і передбачено, що педіатрія буде знаходитися, спочатку на вторинному рівні. Єдине, що до того часу, допоки не буде навчено сімейних лікарів педіатрії, і вони не стануть тими, хто зможе надавати реальну медичну допомогу маленьким діткам, безумовно, знищувати педіатричну службу це неможливо і неправильно, і не відповідає. Окрім того, це не прописано навіть в жодних документах по побудові нової системи охорони здоров'я України. Але педіатрія, звісно, має і буде мати місце на вторинному рівні надання медичної допомоги. Щодо лікарень швидкої медичної допомоги, то лікарні швидкої медичної допомоги якраз могли би стати тим центром інтенсивного лікування чи надання чи госпітальними тими центрами, які, і по суті, от структура лікарні швидкої медичної допомоги, це мала би бути та лікарня, яка багатопрофільна, яка мала би бути знаходитися в кожному новому повіті чи об'єднаному цьому центрі. Як лікарня, в першу чергу, як лікарня швидкої допомоги. Тому по фінансуванню, ну, там, де вони є, Богу дякувати, вже буде тим містам легше. Там, де їх немає, напевно, потрібно буде додатково шукати можливості, ресурси, фінансування, можливо, те саме державне приватне партнерство. Або, може, хтось захоче прийти і побудувати таку лікарню в Україні, то це можна було б тільки вітати. Щодо транспорту для сімейного лікаря, то я думаю, що всюди в світі лікарі заробляють абсолютно достатню кількість коштів для того, щоб мати власний транспорт. І коли ми оплату праці лікарів зведемо не до бюджетної уравніловки, а до оплати праці за надані послуги, і відповідно там, чи відсоток це буде певний від того, що заробляє заклад охорони здоров'я. І коли лікарі перейдуть на контрактні стосунки і будуть самі себе цінувати, і насправді за ними буде бігати керівник закладу охорони здоров'я, якщо це висококваліфікований лікар, то для того, щоб він надавав оцю медичну допомогу конкретно в його лікарні і приносив йому прибуток. Тому, безумовно, такий лікар буде ставити умови, як одну із умов достойну заробітну плату, яку він буде вважати за потрібне. Окрім того, в новій системі охорони здоров'я, це те, що, до речі, я ще не зупинився і не сказав, перехід від подвійного ліцензування і акредитації закладів охорони здоров'я. Насправді, заклад охорони здоров'я повинен тільки акредитуватися, а лікар повинен ліцензуватися. І тільки при наявності умов надання медичної допомоги, про що буде свідчити акредитація закладу охорони здоров'я, і лікаря, який прийшов з ліцензією, така медична допомога надається в конкретному закладі охорони здоров'я. І тільки коли вони разом, заклад і лікар між собою з'єднуються, тоді вид медичної допомоги є. А не так, як зараз відбувається, що заклад і ліцензується, і кредитується, і ще 25 перевірок проходить. Це насправді не зовсім правильно. І ми від цього, я думаю, відійдемо. Щодо документів і звітності, повністю підтримую це те, що давним-давно ми повинні перейти були б на електронний документообіг. І якраз те, що Започаткував я в тому числі, точніше продовжив навіть і розвинув, це так званий загальноукраїнський реєстр пацієнтів, де існує один єдиний реєстр, куди вводяться дані по пацієнту, і потім за допомогою 3 чи 4 клавіш можна друкувати будь-які інші звітні форми. І весь світ давним-давно так працює. І не пише оці лікарі не письменники. У нас лікарі до сьогоднішнього дня в більшій своїй частині чомусь залишаються письменниками. Мало того, в електронному реєстрі пацієнтів, там, де заносяться всі форми, а це заноситься або секретарями, або середнім медичним персоналом, і аналізи в тому числі, і дослідження, які проходив пацієнт. Також всі статистичні форми, вони знаходяться там безпосередньо, ті 450 форм, які існують сьогодні в охороні здоров'я, вони всі можуть знаходитися в одному єдиному реєстрі пацієнтів. Тому це питання правильне і воно якби напрацьоване і є. Чомусь на сьогодні воно не вводиться Міністерством охорони здоров'я, хоча тоді, коли я був ще міністром, був підписаний відповідний наказ, і зараз створена група по впровадженню реєстру пацієнтів в МОЗі, але там деякі такі темні сили зайшли, які думають, що видача довідок на папері, а насправді це корупція, по суті, продажа довідок. Ми теж не секрет, і всі ви теж добре знаєте. І в наркологів, і в психіатрів, і всіх інших довідок, що ними вигідніше поторгувати. Так от, останнє дослідження надзвичайно цікаве, яке оприлюднило Київське управління МВС в місті Києві, що ті довідки за 3 дні, 200 довідок, які вони отримали при видачі посвідчень водія, в реєстрі насправді внесена тільки одна із 200 довідок. Тому коефіцієнт правди складає 0,5% тої, якої видаються довідки. Тому це теж є проблема і механізм боротьби з корупцією. Безумовно, спротив буде тих, хто сидить на цих довідках. Це саме стосується МСЕКів. Величезна проблема. Я її тільки-тільки трішечки зачепив, Боже, страх Господній. Бог з ним вже. Хоча це теж неправильно, і за це потрібно, напевно, садити було б в тюрму тих, хто видає довідки. Тим, хто здоровий. Но із явно хворих людей, які є інвалідами, брати гроші, це ну, не знаю, як назвати. Якщо не свинство, це найм'якше слово просто. До якого морального рівня можуть опуститися наші колеги, коли вони вимагають інваліда, запускають їх по колу для того, щоб взяти за цю довідку ще якихось там 1000 чи 2000 гривень, чи більше. Ну, це неморально, не етично і Отакі лікарі будуть позбавлятися корпоративною професійною лікарською організацією права займатися лікарською діяльністю чи цієї ліцензії. І це теж буде одним із механізмів нашого внутрішнього самоочищення. Але це самоочищення повинно бути наше внутрішнє, а не публічне на камери із піаром, із всіма новинами, де показують лікарів. Ми самі найкраще зможемо вирішити всередині себе ці всі проблеми існуючі. Тому, ну і я думаю, що шлях побудови лікарського товариства, безумовно, він може бути однозначно тільки знизу. Ви знаєте, лікарське товариство у Львові, яке існує, древня організація, вона відновила свою діяльність в 90-му році, і насправді є позитивний, абсолютно нормальний приклад того, як може функціонувати лікарська громада на рівні громадської лікарської організації. Але коли ми перейдемо з прийняттям закону про лікарське самоврядування до професійної лікарської корпорації, це буде абсолютно нова організація, побудована на абсолютно нових принципах. Окрім того, я вже говорив, що це має бути і буде обов'язково виборні посади, ніяких призначень, назначень, друзів, знайомих і всього іншого. Це буде довіра громади лікарів до того делегата спочатку, а потім вибори. Кажіть.
Будь ласка, питання ще.